Властивості додавання. Ми з вами із початкової школи знаємо кілька властивостей додавання. Ми їх ще назвали закони додавання. Перший – це переставний закон. Від перестановки доданків сума не змінюється. У буквенній формі цей закон можна записати таким чином. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Ще одна властивість сполучна. Вона формулюється таким чином. Для того, щоб до суми двох доданків додати третє число, ми можемо до першого числа додати суму другого і третього. Взагалі, дана властивість можна сформулювати таким чином, що у виразі, який містить тільки дії додавання, виконувати дії можна в будь-якому порядку. Записується ця властивість у буквенній формі таким чином. А плюс Б, в дужках додати С, тобто ми до суми двох чисел додаємо третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. Ще одна дуже важлива властивість – це властивість додавання нуля. Якщо один із доданків у сумі дорівнює 0, то сума дорівнює другому доданку. Записується це таким чином. А додати 0. Ну, це все одно, що 0 додати А, це буде просто А. Ці властивості зручно часто використовувати для спрощення обчислень і перетворення виразів. Розглянемо приклади таких застосувань. Вправа 184. Застосуйте властивості додавання при обчисленні. Приклад перший. 146 додати 322, закриті дужки, додати 178. Подивимося на останні цифри цих чисел. Ми будемо шукати такі пари чисел, які в сумі дають кругле число. Ну, 6 і 8 – 14, а от 2 і 8 буде 10. Тому зручно спочатку виконати додавання оцих двох чисел. Перепишемо даний вираз у такому вигляді. 146 додати в дужках 322 плюс 178 дорівнює. У цих дужках у нас виходить 300 плюс 100 – 400, 22 і 78 – 100, то разом буде 500 у дужках. Додаємо до 500 146 – 646. Другий приклад. 784 Додати, дужки відкрити, 179 плюс 116. Дорівнює. Знову за останніми цифрами знаходимо ті числа, які додати найзручніше. Бачимо, що перше і третє число дає нам в результаті кругле число. Тому перепишемо даний вираз в такому вигляді. 784 плюс 116, закриті дужки додати, у нас залишилося тільки 179, дорівнює. Обчислюємо дію в дужках 700 і 100 – 800, 84 і 16 дають нам ще сотню, отже у нас вийшло тут 900. Додати 179, 900 плюс 100 – 1000 і ще 79. Третій приклад. 625 плюс 481 плюс 75 і плюс 219. Дорівнює. У нас в даному виразі 4 доданки. Тому ми спробуємо їх згрупувати таким чином, попарно, щоб у нас виходили в результаті, хоча б проміжні результати, круглі числа. Відразу видно, що 625 і 75 дають нам кругле число, а також сума 481 219 також дають кругле число, тому ми згрупуємо ці доданки попарно. Запишемо, дужки відкрити, 625, додати 75, закрити дужки, додати. І залишилася інша пара 481 плюс 219. Дорівнює. В перших дужках ми бачимо 700 виходить, в других дужках 600 і ще сотня, також 700. Разом ця сума буде 1400. Ну, таким самим чином виконується і наступний приклад із даного номера. Ми розв'яжемо ще одне завдання. Номер 190. Спростіть вираз. Записуємо перший приклад. Дужки відкрити. 56. Додати А. Закрити дужки. Додати 14.
Дорівнює. Якщо використати сполучний і переставний закони додавання, то ми можемо спочатку виконати додавання числових доданків і дописати іще буквений доданок. Отже, запишемо 56 додати 14. В першу чергу ми виконаємо цю дію. І додати доданок А. Дорівнює. 56 плюс 14 це буде 70. 70 плюс А. Таким чином, з виразу, в якому було три доданки, ми одержали вираз, в якому тільки два доданки. Тобто ми спростили даний вираз. Ще один приклад. Четвертий візьмемо. М додати 4563 додати 1837. Використовуючи сполучний і переставний закони додавання, ми можемо спочатку замінити суму цих числових множників їхнім результатом. Додаємо 400 плюс 1000, 4000 плюс 1000 буде 5000, 500 плюс 800 1200, отже 1300, отже 6300, і 63 і 37 це дає нам ще сотню. 6300 плюс 100 – 6400. Отже, цей вираз запишеться таким чином. М додати 6400. Властивості додавання можна використовувати для виконання дій із іменованими величинами або з іменованими числами. Розглянемо ці дії на прикладі 195 номера. Знайдіть суму. Перший приклад. 4 дециметри, 6 сантиметрів, додати 5 дециметрів, 8 сантиметрів. Дорівнює. Ну, ми з вами окремо додамо дециметри, окремо додамо сантиметри. 4 плюс 5 – 9 дециметрів. 6 плюс 8 – 14 сантиметрів. Але відомо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Тому 14 дециметрів – це у нас 1 дециметр і 4 сантиметри. Цей 1 дециметр ми додаємо до 9 і одержимо результат 10 дециметрів 4 сантиметри. Розглянемо ще приклад. Четвертий. 2 тони, 4 центнери, 56 кілограмів, додати 9 тонн, 6 центнерів, 48 кілограмів. Окремо додаємо тони, центнери і кілограми. 2 тони плюс 9 тонн – 11 тонн. 4 центнери плюс 6 центнерів – 10 центнерів. 56 кілограм плюс 48, 50 плюс 40 – 90, 6 плюс 8 – 14, 104 кілограми. Ми знаємо, що 100 кілограмів це буде 1 центнер. Значить, у нас буде 11 центнерів і 4 кілограми. Але 10 центнерів це 1 тонна. Отже, у нас буде 12 тонн. Тут 10 ми центнерів забрали і залишився тільки 1 центнер звідси. 1 центнер і 4 кілограми. Отже, відповідь 12 тонн, 1 центнер, 4 кілограми. П'ятий приклад. 3 години 48 хвилин додати 2 години 26 хвилин. Дорівнює. 3 години плюс 2 години 5 годин. 48 хвилин плюс 26 хвилин. Це буде 40 плюс 20 – 60, 8 плюс 6 – 14, разом 74 хвилини. А ось тут увага. Зверніть увагу на те, що 60 хвилин складають одну годину. Не 100 хвилин одну годину, а 60 хвилин одну годину. Тому ось ці 74 хвилини ми запишемо у вигляді години хвилин. Тобто 60 хвилин – це одна година, ми додаємо її сюди, буде 6 годин. А в нас залишилося 14 хвилин.